Дивіться, це останнє коло по три жарти від кожної команди.
Негідники-міліціонери зупинили втікачів-патріотів гімном України. Тільки у нашій міліції можна прийти писати заяву, сісти за хуліганство, відсидіти за вбивство і вийти по амністії. Футбольний рефері показав червону картку своїй дружині за симуляцію у ліжку.
Дяк з бідного села вміє заправляти як сухе, так і водне кадило. Дуже побожний християнин проносив весь піст телефон у беззвучному режимі. Анджеліна Джолі і Бред Пітт всиновили цигана. Малий стверджує, що в такому великому таборі ще ніколи не був.